Але я свідомо вибираю дві ваги свого тіла сто сорок кілограм. Тому що я прекрасно розумію, якщо я буду перевищувати цей ліміт, це неминуче рано чи пізно приведе до травми. Класична станова тяга. Як виконуємо? Ноги ставимо на ширині плеч, руки мають йти ширше, ніж ноги. Хват може бути різний, може бути різнохват, може бути прямий хват, може бути зворотній. Зворотні, як правило, всім не рекомендують, але я привик так працювати, тому я беруся так. Отже, з чого починаємо? Стаємо рівно, випрямляємо грудну клітку, відводимо таз назад і опускаємося. Беремося за штангу, припіднімаємо грудну клітку, обов'язково маємо зберігати прогин в нижній частині тіла. І стартуємо. Відводимо таз назад до підлоги і стартуємо вверх. Перемістись наперед.
Зараз, зараз.
Дуже гарна базова вправа. Задіяні всі м'язи тіла, особливо спина, ноги, біцепс бедра. Обов'язково до виконання всім натуральним атлетам, так як активно задіяне тазове дно, і це буде сприяти виробництву власного тестостерона потім, коли ви будете відпочивати. Тому спробуйте, дуже рекомендую.
Я вважаю станову тягу більш безпечнішою, чим, до прикладу, присідання. Основне не ставити якихось суперсилових рекордів. Збільшувати навантаження в класичній становій тязі потрібно дуже-дуже повільно, не форсувати. Робоча вага, яку я рекомендую для здоров'я, це щоб вона не перевищувала вагу вашого власного тіла. Тоді це буде більш-менш безпечно. Якщо у вас такий величезний стаж тренувань, як в мене, десятки років, можна, щоб це було приблизно як дві ваги вашого тіла. Але до цього, знову ж таки, потрібно підходити дуже-дуже повільно. Отже, зараз моя вага сімдесят кілограмів, на штанзі сто сорок кілограмів. Це мій крайній підхід на шість повторів. В момент опускання грудну клітку стараємося не завалювати донизу. Друзі, спробуйте, вправа суперова. Я спокійно можу працювати в цій вправі і з більшою вагою, до прикладу сто вісімдесят — двісті кілограмів. Але я свідомо вибираю дві ваги свого тіла сто сорок кілограмів. Тому що я прекрасно розумію, якщо я буду перевищувати цей ліміт, це неминуче рано чи пізно приведе до травми. А я вибираю спортивне довголіття.